Шановні колеги, ситуація заключається в тому, що ми з вами все ж таки приходимо до ковіду. Приходимо до ковіду, і, на жаль, ковід все ж таки він буде. І ми бачили з вами думку Світлани Аркадіївни Гук, яка вже каже, що до пульмонології вже поступають такі хворі, вже такі хворі є. І ми розуміємо з вами, що ковід наближається. Які є нові дані відносно ковіду? І так, станом на 1 червня 2022 року пандемія COVID-19 спричинила приблизно 17,2 мільйона загальних смертей. Ну, я хочу додати, що ВОЗ надала, да, такі дані, що лікарі загинули 50 тисяч, ну, медичних працівників загинули внаслідок допомоги на ковід. В Україні 5 тисяч. Такі дані, що вроде лікарів 5 тисяч. Із цих 17,2 мільйонів 6,88 мільйонів зареєстрованих смертей і 7,63 мільярда загальних випадків зараження та повторного зараження. 3,8 мільярда людей або 46 населення світу були інфіковані варіантом омікрон і його підлініями. І так, що в нас було в 2021 році? І це такий дуже важливий журнал Nature. Ми бачимо з вами, що захист від першої коронавірусної інфекції 2002 року зберігається на протязі 17 років. Також у деяких людей зберігається захист від SARS-CoV-2 і після вакцинації. І ці дані були обмежені, 11 місяців спостереження, і це були дані на 21 рік. Останні звіти, а що аналізують зразки, які були зібрані приблизно через 6 місяців після зараження, показують, що титри антитіл до SARS-CoV-2 знижуються повільніше, ніж у перші місяці після зараження. Ну і довготривалі титри сироваткових антитіл підтримуються тривало існуючими плазматичними клітинами, нереплікаційними антиспецифічними плазматичними клітинами, і виявляються в кістковому мозку ще довго після введення антигену. Ну і ми бачимо з вами, що все ж таки, на жаль, після інфекції зберігається, але повільно зменшується. І це було в 21 рік, але що відбувається сьогодні? Сьогодні журнал Lancet, 23 рік.
Об'єднана оцінка захисту від минулої інфекції SARS-CoV-2 проти повторного зараження, симптоматичного захворювання та важкого захворювання за варіантом, а також кількість досліджень, включених до кожної оцінки метааналізу. І ми з вами бачимо, подивіться, будь ласка, на ці картинки. Ми бачимо з вами, що омікрон, захист від повторної реінфекції на омікроні зберігається добре. Це 9 досліджень. Далі ми бачимо дельта, бета, альфа, анестрал, і ми бачимо всі ці повторне дослідження, повторна реінфекція, вона є. Крім того, протекція проти симптоматичних захворювань, симптоматичних явлень захворювання. І ми знову ж таки бачимо, що і омікрон, і дельта, і бета, і альфа вони є. Далі захист від тяжкого ускладнення, тяжкого перебігу омікрона, дельта, бета і так далі. І всі ці дані в 2023 році нам кажуть, що якщо хворий перехворів цими варіантами вірусу, то в нього залишається все ж таки імунітет. Як зберігається імунітет до хвороби після перенесеної COVID-19? Процент зниження ризику повторного зараження первинною альфа та дельта варіантами SARS-CoV-2. Бачимо з вами, 99% спочатку у нас є захист, далі 86,2% через місяць, 78,6% через 40 тижнів і через 8 тижнів більше ніж половина все ж таки ризику вона зменшується. Половина в нас є захисту через 80 тижнів для наших хворих. Ну і далі варіант вірусу омікрон BA1 знижувався швидше із зниженням захисту до 36,1% через 40 тижнів. Порівняння ефективності захисту від перенесеної в минулому інфекції COVID-19 із захистом від вакцинації. Що краще? Чи перехворіти буде імунітет, чи все ж таки після вакцин? За типом і дозою вакцин від повторного зараження, симптоматичного захворювання та важкого захворювання для родових, який перший був варіант альфа, дельта або омікрон варіантів B.1. Ми бачимо з вами представлені всі вакцини, які застосовувалися під час вакцинації. Але все ж таки всі вакцини зменшується ефективність цих вакцин.
Пандемія COVID-19 у 2023 році далека від завершення. І дуже цікаво якраз були слова Світлани Аркадієвої про те, що навіть антиген в наших оцих тестах, антиген для нового XXB варіанта він не ловить. Не ловить. Тому це дуже-дуже, на жаль, на сьогодні така важлива інформація, що ми гадаємо, що нема ковіду, а ковід може бути. І тільки при повторному ми зможемо з вами визначати, що все ж таки це є. Оновлення даних для Сполучених Штатів, відстеження даних за COVID-19. Далі бачимо, що госпіталізації збільшились 8,7%, смерть збільшилася 10,5%, але взагалі щеплення пройшли 152 мільйони 508 460. Ну і Lancet пише, що Центр контролю та профілактики захворювань США переглянули свої оцінки кількості випадків на COVID-19, спричинених XBB 1.5, якраз новий варіант ковіду, наприкінці грудня 20, в два рази менше. І переглянуті цифри більше не вказують на час подвоєння за один тиждень. Цю зміну внесено зараз. Які оновлені вакцини проти COVID-19 для використання в США, починаючи з осені 2023 року? І так, що запровадив FDA, Federal Drug Administration? Консультативний комітет FDA з вакцин та споріднених біологічних продуктів зібрався 15 червня 2023 року, щоб обговорити та дати рекомендації відносно штаму SARS-CoV-2 для оновлених вакцин проти COVID-19 для використання в Сполучених Штатах, починаючи з осени 2023 року. Для формулювання вакцин проти COVID-19 23-24 роки для використання в США, починаючи з осени 2023 року, комітет одноголосно проголосував за оновлення складу вакцин до моновалентної вакцини проти COVID-19 з XBB лінією варіанту Омікрон. Після обговорення доказів комітет висловив перевагу XBB 1.5. Таким чином, на сьогодні рекомендовано одновалентна вакцина для нової якраз штама віруса XBB 1.5. Оновлено МРНК вакцини для 23-24 років, вироблених Moderna і Pfizer. Відповідно до сукупності доказів інформації експертів FDA, ці вакцини було оновлено, щоб включити моновалентний один компонент, який відповідає до варіанту Омікрон. Що в Європі?
Європейське агентство з лікарських засобів заснувало своє рішення на доклінічних даних, які показують, що моновалентна вакцина проти COVID-19, адаптована до омікрон XBB 1.5, дає покращену відповідь на численні сублінії, пов'язані з штамом XBB, включаючи всі ці штами. Ну, крім того, випробування все ж таки Pfizer вакцини показали легкий дисбаланс між вакцинованими та плацебо-групами щодо кількості випадків апендициту, реакції гіперчутливості, гострого інфаркту міокарда та цереброваскулярних випадків. Мета вакцинації і питання. Індивідуальний захист – не захворіти. Легкий перебіг хвороби – залишитися в живих. Чи є колективний імунітет 40% України? А до чого колективний імунітет? До того штаму, який був раніше? Чи можливий довічний імунітет? Мутація вірусу природний та поствакцинальний імунітет не захищають при мутації. Варіанти вакцин. Ну, мають Pfizer-BioNTech – це інформаційну РНК, векторні вакцини AstraZeneca, Johnson Johnson і вакцини інактивовані CoronaVac. І так, вакцини МРНК. Поглинаючи з клітинами, вона навчає їх виробляти спайк-білок вірусу, а імунна система далі розпізнає його і утворює антитіла С-білок спайки вірусу з клітинами організму. Наявність специфічних антитіл його нейтралізує, і вірус не може проникнути всередину клітини. AstraZeneca, векторні вакцини, створюються на базі ослаблених аденовірусів, які виконують роль вектора, носія, звідси і назва векторні вакцини, чого навчального гена С-білка. Ну і ось клінічні прояви, які зареєстровані в нас на сайті МОЗа відносно фармцентра, які клінічні прояви вакцини AstraZeneca. Ми бачимо з вами серцево-судинні, розлади з боку органів зору, імунні розлади, неврологічні розлади, респіраторні інфекції та інвазії, кров, лімфатична система. Найбільше, найчастіше все ж таки від AstraZeneca – це серцево-судинні порушення. Далі клінічні прояви Модерна ми бачимо з вами, загальні розлади в місці введення найчастіше, далі серцево-судинна система, опорно-руховий апарат і так далі. І комірнаті. Знову ж загальні розлади в місці введення, серцево-судинні порушення з боку органів зору і так далі. Коронавак. Загальні розлади в місці порушення, серцеве все однаково і зменшується до розлади з боку імунної системи.
Ну, перш за все, шановні колеги, ми з вами повинні надавати все ж таки повідомлення по всі види побічної дії від вакцин, які відбуваються, узагальнений звіт, подані в письмовій формі, якісні описи та аналіз усіх побічних реакцій, що виникли при клінічних випробуваннях або внаслідок фармакоепідеміологічного дослідження, побічної дії і так далі. Але ми маємо навіть то, що відбувається з нашими пацієнтами, які побічні дії з нашими пацієнтами відбуваються. Ну і інформація про побічні реакції надходить до центру від лікарів, виробників, уповноважених міжнародних організацій, медично-інформативних джерел, громадських організацій і комісій з питань етики. Далі ми маємо повідомляти до FAERS. Ось, і далі є така платформа безпечності і невідкладних вакцин, впливу вакцин, на яку все ж таки ми маємо з вами заходити, бачити, які є ураження, неврологічне, кардіоваскулярне, Гійома Баре ускладнення. І ці побічні ефекти вакцини з інфекціями SARS-CoV-2 після вакцинації користувачів програми «Симптом» перспективне дослідження, на жаль, ми бачимо все ж таки, що велика кількість є побічної дії таких вакцин. Ну і ось представлена така сукупна така малюнок, таблиця, що все ж таки 29 мільйонів people вакциновані були першою дозою в Великобританії, в Англії. Далі все ж таки 19,6 мільйонів отримали AstraZeneca, Модерну отримали, але все ж таки, на жаль, побічні дії відбуваються. Що нам робити? Ну, перш за все, давайте чесно казати, ну, на мій погляд, найчастіше все ж таки робити, якщо є ускладнення, якщо є якась типу простуда. От зараз мені якраз подзвонили ну, сім'я моїх хворих, що піднялася температура у сина в школі, прийшов вже, дружина захворіла і вже батько захворів, і це все захворіли, і пишуть, як завжди, дайте рецепт на антибіотики, відразу на антибіотики. А що це, незрозуміло. Яка у них хвороба, чому температура підвищилась, чи є якісь респіраторні явища, чи ні, чи зробили, ніхто не робить, звісно, на жаль, на COVID, і може бути це вже розповсюдження COVID-19.
Що нам робити реально? Звичайно, треба робити аналізи, але антиген, на жаль, зараз не спрацьовує. Далі, ну, вакцинація. Вакцинація теж має бути, як ми з вами бачимо, вона має бути, але все ж таки, якщо перехворіли, але невідомо, перехворіли раніше, чи буде ця реакція, відповідь буде впливати на цей новий штамп. Цього ніхто на сьогодні ще не знає. На сьогодні є вихід – це підтримувати імунну систему. Підтримувати імунну систему і, перш за все, здоровий спосіб життя. Крім того, в нас є все ж таки поєднана комбінація вітамінів. Поєднана комбінація вітамінів якраз для COVID-19 була пристосована АД3сан препарат фірми Bivios. Ми дуже вдячні фірмі Bivios. І ми бачимо, слава, що особливо вітамін Д, магній, вітамін В12 у літніх пацієнтів з COVID-19 і значним зменшенням частки пацієнтів з клінічним погіршенням, які потребують кисневої підтримки. Ми сьогодні можемо себе підтримувати для того, щоб то, що нас може чекати з тромбозами, тому що дуже багато після тієї хвилі навіть тромбози і навіть асептичні некрози та головок та кульшових суглобів. І це дуже-дуже серйозно і дуже багато таких хворих. І далі ми бачимо, що вітамін Е прокоагулянтну активність тромбоцитів робить. І далі ми бачимо, відновлює мієлінову оболонку, нервову провідність, селен зменшує імунну систему, прокачує роботу мозку, вітамін С, вітамін Д, вітамін І. Все це все ж таки входить до АД3-сану. Поки сьогодні ми можемо з вами щось діяти, додатково ми можемо діяти, щоб не захворіти, перш за все. Ну, далі ми бачимо з вами астеничний синдром при COVID-19, на жаль, це є, ми спостерігаємо. І дуже важливо, щоб ми все ж могли ізірел, якщо потрібно, то ми можемо з вами застосовувати цей препарат, і пасіфлора, і шишки хмелю, серотонін, мелатонін, валеріана лікарська, м'ята перцова, і ми можемо таким чином все ж таки допомогти нашим хворим при такій ситуації, якщо виник все астеничний синдром.